Так, доброго дня всім глядачам і підписникам мого каналу. Значить, так як знаю, що є в мене підписники, які мають 2000 Peugeot 206. І так, в сьогоднішньому відео іменно відео про даний автомобіль Peugeot 206. Значить, іде він п'ятидверний, 206, ну, суть не в тому. Суть в тому, власник приїхав, каже, що і гудить задній подшипник, і треба щось йому зробити. Поміняти, скоріш за все. Ну, але якщо взяти і... Ну, попробуй тако. Не знаю, чи так буде видно. В общем, навіть якщо не піднімати колесо, ми бачимо, що є величезний люфт. І, ну, будемо зараз дивитися, що до чого, може йдемо подшипник міняти, буде видно. І так, зняли ми кришечку і от наглядно, якщо на штативі, то видно, який тут зазор. Як все болтається. Значить, розкручуємо цю гайку і достаємо барабан. Так, і тепер пробуємо зняти сам барабан. На удивление знявся, я б сказав би, дуже хорошо. То що не завжди так іде. Але бачимо, що розсипався. Подшипник виліз сразу. Все дуже печально. Так, ну сам подшипник якби не лопнув, в принципі, цей то й не розсипався. Якби він весь якби держиться, не випадає, но від смазки тут лишилося вже тільки якесь болото. Думаю, через то воно вже тут вироботка є і воно вже не піджимається, бо я пробував піджимати, але то не дало результату. Що касається тут, то тут уже, звісно, воно висипається. Оця шайба, потім цей, якби сам якби пильничок, і ролики вже випадають. І ми бачимо, що сам сепаратор вже якби розлетівся, його просто стерло. Ну, коротше, прийшло время замінити цей подшипник. Так, коли ми зняли барабан, слідуще саме сложне, можна сказати. Тут є отаке от кольцо штопорне, яке не дає вийняти втулку, ну, наружну обойму. Значить, тут на ньому немає ні вушок, нічого. Просто отак воно собі туди вставлено. І просто так його зловити теж не виходить. Значить, що я зробив? Зацепитися, просто там отверткою зачепитися тоненькою. Ну, виходить, але воно не виходить. Все одно, що воно підперто, виходить, якби знизу тою обоймою і нормально не хоче. Значить, що я зробив?
Взяв сверло там я на 3. Спочатку на 3, потім на 2. І цей. І почав трошки сверлити. Зробив якби там такі невеличкі, ну там не видно, між отвертками, виходить, то ще й не фокусує щось. Трошки якби насверлився, от в цьому місці посередині, тут де оця отвертка. От тут даже. Трошки насверлився, ну особо воно не йде, тому що все кальоне, кольцо кальоне і, в принципі, барабан теж не хоче нормально сверлитися. Но далі що я зробив? Далі є горілка, ну, обична газова горілка. І взяв повністю все це кольцо, оцю часть примерно там сантиметр я прогрівав повністю так, щоб воно прогрілося добре. Думав нагріти до красна, щоб зігнути. Але до красна воно не нагрівається, так як ну, барабан бере на себе якби тепло. Але після того, як я нагрів, я зміг підковернути його так, щоб воно чуть-чуть вийшло з цього свого пазіка, і другою отверткою я зловив. І от ви вже бачите, що в принципі зараз в мене вже все якби зловлено. Тепер зараз я його достану без проблем. Собственно говоря, ось до таке от кольцо і ну, зачепитися тут дуже сложно, але ну, реально можна, звісно. Ну, трошки я насверлив, але там, де я сверлив, то кольцо майже не насверлилось, більше пішов якби корпус цього барабана. Ну, таким образом я достав. Значить, купив я подшипник, значить, от він підходить на Renault Clio, Renault 19, 2006, Renault Modus. Ну, от його номер, може комусь треба буде. Значить, що собою представляє? Тут, звісно, є гайка, вона не підходить, це не ця. Є отаке кольцо, але я думаю, що воно теж не підійде. Отдельно йде щось подшипник, то есть вони мені як сказали, що цей подшипник підходить сюди теж. Ну, а вже кольцо, то вже, вибачте, я так понял. Ну, от такий подшипничок. Може комусь треба номер. Отак. Ще два слова, як я випресовував. Я взяв оцю стару обойму внутрішню, поклав її туди і вже зверху поклав на неї, на цю саму обойму і так тиснув. Бо, допустим, натиснути на саму цю тоненьку таку цю підібрати, то дуже складно. А так на пресі положив, сюди тиснув, воно на ролики, і ролики то видавлюють. І дуже добре. Так, беремо новий подшипник, ставимо його до посадочного місця, потім ставимо стару обойму, там вона її не зажме, і так само пресуємо пресом.
Шторку.
Ну, на цьому і завершуємо, якби. Колесо я вже чіпив, проїхався, все, нічого не гуде, зазора нема, все хорошо, власник довольний. Якщо дане відео вам допомогло, підписуйтесь, ставте лайки, хто з чимось не згідний, коментуйте. Всім вдалих замін.